Гаразд, ми всі бачили планшети, які чудово підходять для роботи або для нескінченних переглядів відосів у YouTube і Netflix. Ба більше, планшети – це дуже специфічні пристрої, вони більші за будь-який смартфон, але сказати, що планшет якось мотивує тебе стати на шлях створення чогось, це буде помилкою. Планшет – це пристрій, який ще більше мотивує тебе споживати щось. З чим саме найчастіше взаємодіють люди на мобільних пристроях? Соціальні мережі та мобільні ігри. За статистикою, у 2024 році ринок відеоігор став найшвидше зростаючим і найприбутковішим напрямком. Він обганяє кінематограф. Можете собі уявити, якщо взяти весь ринок відеоігор, то виявиться, що 70% припадає на мобільні ігри, а 30%, що залишилися, ділять між собою ПК, консолі, як великі, так і маленькі. Мобільні ігри остаточно захопили цю нішу. Що може бути зручніше за гру на смартфоні? Звісно, ігри на планшеті, особливо якщо цей планшет створений для цього. Як технічно, так і за своїм спеціальним форм-фактором. Це Lenovo Legion Tab – ігровий потужний планшет з екраном на 8,8 дюймів, і призначений він для тих, хто хоче портативний пристрій, здатний без зусиль справлятися з графічно інтенсивними іграми. Lenovo розраховує, що компактний дизайн, але потужна внутрянка Legion Tab схилить людей на його користь порівняно з іншими варіантами. Ціна 23 тисячі гривень, а з 15 грудня діятимуть різдвяні знижки на планшет. І незважаючи на нішевість цього пристрою, у нього є раптові та приємні особливості. Тепер давайте почнемо з дизайну. З одного боку він компактний, елегантний, з металевим оздобленням, з іншого боку це геймерський планшет, дизайн якого не говорить про нього як про геймерський пристрій. На задній панелі є звичні логотипи Lenovo і Legion, але приглушений сірий колір не сильно виділяється. І в принципі це добре, у нього немає строкатого RGB підсвічування, яке притаманне геймерським пристроям, тому це ще й просто універсальний міні-планшет. Він також позбавлений роз'єму для навушників, але тут налаштовані під Dolby Atmos подвійні динаміки, і вони настільки хороші, що якщо вже і підключати сюди навушники, то якісь круті ТВ з системою шумозаглушення. Ось що відразу впадає в око, у нього два порти USB-C, один внизу, один збоку. Тож ви можете заряджати планшет під час гри, не заважаючи кабелю. До того ж він підтримує функцію обхідної зарядки, що допомагає зберігати пристрій прохолодним під час навантаження. Тут є окремий слот для SD-карт для розширення сховища і підтримка Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3. Але найбільш цікаво, як цей планшет ідеально лежить у руці. Він більший за телефон, що робить мобільні ігри набагато більш захоплюючими, але не такий величезний, як, скажімо, інші планшети, тож керувати в іграх набагато ефективніше. І що важливо, рамки з боків трохи товщі, бо вони забезпечують кращий хват під час гри. Дисплей – ще одна перевага, це не AMOLED-екран, це 2,5K CD-екран з частотою оновлення 144 Гц та 10-точковим сенсорним інтерфейсом. Співвідношення сторін 16 на 10 і набагато краще, ніж звичайне 3 на 2, яке ви бачите на таких планшетах, як, наприклад, iPad mini. Це означає, що фільми та ігри виглядають відмінно з меншою кількістю чорних смуг. Це все ще LCD, так що так, тут є ще деякі нюанси, але з яскравістю в 500 ніт використання на вулиці не буде проблемою, хоча грати на вулиці на планшеті, не знаю навіть, чи поширений це сценарій взагалі. Тепер переходимо до найважливішого. Якщо ви називаєте це ігровим пристроєм, вам потрібна потужність, щоб це підтвердити. Legion Tab – це планшет, який вирішив використовувати процесор минулого покоління, але зате зайвий раз підтверджує, що кілька років тому вже робили такі процесори, які покривали абсолютно всі завдання користувача і навіть геймера. Він працює на процесорі Snapdragon 8 Plus Gen 1, який, хоча і не найновіший чипсет на ринку, все ще більш ніж здатний справлятися з найвимогливішими мобільними іграми навіть у 2024 року. А що б було б, якби Lenovo вирішили поставити сюди свіжий Snapdragon? А була б ціна відсотків на 20 вищою. Щоб по-справжньому розігріти цей планшет, вам знадобиться запускати на ньому ігри з ультраналаштуваннями графіки, і деякі з них повинні працювати в режимі 120 FPS. У такому режимі продуктивності ви зможете його розігріти десь за 25-30 хвилин, але зниження FPS до 60 дає змогу йому працювати прохолодніше, без істотного тротлінгу. Таких показників вдалося досягти завдяки багатошаровій системі охолодження під назвою Legion Cold Front із технологією Vapor, яка забезпечує оптимальне охолодження планшета для високої ігрової продуктивності навіть у тривалих іграх. Genshin Impact та інші високопродуктивні ігри працюють плавно на 60 FPS на ультрависоких налаштуваннях, якщо їх взагалі можна поставити, якщо гра їх підтримує. Час відгуку на торкання по екрану в шутерах відмінний. Крім того, планшет поставляється з 12 гігабайтами оперативної пам'яті і 256 ГБ сховища. І, в принципі, ви можете ще додати microSD карту. Цей планшет має додаткове меню для налаштування продуктивності в іграх. Наприклад, ви можете обрати декілька режимів продуктивності або на екрані відобразити FPS. За необхідності, звісно, можна придбати ігровий контролер, додавання якого зробить ігровий досвід ще кращим, і зараз сторонніх контролерів у продажу дуже багато. Акумулятор ємністю 6550 мАч, який може протриматися до 1,5 днів при помірному використанні, навіть під час інтенсивних ігрових сесій вам не доведеться часто підключатися до мережі. В нашому випадку у комплекті є адаптер, але наявність адаптера залежить від конфігурації. Цей на 45 Вт заряджає пристрій приблизно за 2,5 години. У режимі середнього навантаження час роботи складає близько 10-12 годин. Legion Tab працює на Android 14 з попередньо встановленою оболонкою Lenovo Vantage. І вона оптимізована для Android, зберігаючи все відносно чистим від непотрібних елементів. Lenovo обіцяють оновлення операційної системи до Android 15, плюс ви отримуєте 4 роки патчів безпеки. Що стосується камер, у вас є основна камера на 13 мегапікселів ззаду, фронтальна камера на 8 мегапікселів і макрооб'єктив на 2 мегапікселі. Планшети не славляться своїми можливостями камери, і це ще більш вірно для орієнтованого на ігри пристрою. Фронтальна камера виконує свою роботу для відеодзвінків і віртуальних зустрічей, а задня камера, основна камера, пристойна для знімків у побуті. Не очікуйте чудес, але для того, для чого ви будете її використовувати, цього достатньо. У комплекті є зручний чохол, він працює як підставка та має отвори для охолодження. Який можна зробити висновок? Lenovo Legion Tab Gen 2 пропонує чудову продуктивність, чудовий дисплей і відмінні динаміки. Його компактний розмір приверне нішову аудиторію, але якщо портативність є пріоритетом для вас і ваш бюджет гнучкий. Незважаючи на те, що цей пристрій позиціонується як ігровий, ніщо не заважає вам дивитися в бік цієї моделі як на універсальний невеликий планшет, якщо вам необхідний пристрій з усіма можливостями платформи Android. Друзі, ось такий огляд був на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!